Доля. Доля. Да. На чотири дії. Викресли чотири. Викресли. Викресли. А тепер читай разом. Історична драма на дії. На дії. Згодна. Згодна. Ну, про що твоя драма? Mm, як у школі. Давай, давай, давай. Тема твору. Боротьба Київського князівства за самостійність і незалежність у 14-15 столітті. Ну, а ідея. Ідея. Ось. Прологу. Літописець. До мені. Бо літописець. Тож я. Доля, що ти? Доля, обставини, що склались, злая воля князів, які вели український народ. <риклад> Як кажуть комуністи, до нових висот. <риклад> ти що жартуєш? Я такого не писала. Ні, то не жарт, то підсвідомість наша. Сучасне на минуле накладає, рівняє те, що є. З тим, що було, не драма це трагедія народу. Хто мріяв досягти величної мети, великим стати незалежним, самостійним, не роблячи для цього аж нічого. Оце і весь пролог. А далі я мовчу. А то скажу такого, Ну, помовчу. Бо з цієї трагедії люди будуть сміятися. Бо, може, всіме зоб до пам'яті прийде і та зелена жаба, що на древньому лузі вола побачила і вийшло, що з того. Хіба я можу казати так про свій народ? Є історичні факти. Тут не факти, моя пані. Тут тлумачення історичних фактів згідно потреб ідеології. А що до фактів, швиденько відповідайте на моє запитання. Скільки років існувала Київська Русь? Близько 400 років. Але це ще не Україна. Згоден, 400 років. Факт. Факт. Незалежна Козацька Республіка 17 століття. Близько 7 років. Факт. Факт. Українська Народна Республіка 1918 року. Близько двох місяців. Факт! Факт. Незалежна Україна з 1991 року. Третій рік пішов. Підсумуємо. Отож, щось біля десяти років сумнівної незалежності та самостійності і п'ять-шість століть мрій балачок про цю незалежність. Факт. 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 Ну і що? Давайте проаналізуємо події 14 століття. Згоден! 1362 рік. Великий князь Литовський Ольгерт призначає князем Київським свого сина Володимира Ольгертовича. У твоєму задумі, Володимир Ольгертович, як орел. Збирач українських земель, кінцевою метою якого було утворення Української національної держави. Але в перший же рік його правління територія київських земель збільшується майже вдвоє. Це заслуга Ольгерда. Він передав своєму синові приясівські землі. І не при Володимирі, а при його онуках влада київських князів поширилася на основний масив українських земель. Володимир Карбує власні гроші. А це вже ознака незалежності та процвітання. Ой, не кажіть, Процвітання. Згадаймо наші купони зразка 1991 року. Все ще попереду. Ну, добре. Підемо далі. 1375 рік. Кіприян. Константинопольський патріарх призначає Кіприяна, митрополітом православних християн Литовської Русі. Резиденція і у Києві під боком у Володимира Ольгердовича. На що ти натякаєш? А наплив Кипріяна щодо союзу з Москвою. Київський князь, хоч з Литовської династії, але виховала його мати вітебська княжна. Русинка, він був православним. Чому б це йому тягнутися до Литви? Ось з Завжди ми до кого стягнулися і тягнемося. Тоді до Москви, чи Литви, чи Польщі, а зараз до Європи, Америки. Ми тягнемося тільки до України. Дурниці. Союз з Москвою був потрібен для протистояння Орді. Не забувай, Київське князівство тоді було у складі Литовської держави, яка сама дбала про політику щодо Орди. Згадай 1380 рік Куликовська битва. Хто був союзником Мамая? Ягайло Ольгердович. Брат Київського князя Володимира Ольгердовича. Отож, брат на брата. Пасал проти господаря. Чи це не підступність? Це політика, моралісти. А тобі не здається, що підступність характерна особливість українських політиків. Ти судиш з позиції сьогодення, але чи ти вправі? Виговські. Мазепа, їх підступність привела до скасування незалежності України. Так склались обставини? О, я знаю, хто їх склав. Хто ж? В останній цверті 14 століття у Константинополі зрозуміли смертельну небезпеку, що виходила від Османської імперії. Патріарх посилає Кіпріяна на русь завданням зібрати під владою Москви всі православні землі. І відновити колишню політичну єдність східного Слав'янства, щоб спільною силою подавати Орду, а згодом і турків. Розгром мамая у Коликовській битві це не тільки перемога Дмитра Івановича Донського і загальноруської справи. Це перший вагомий результат місії Кіпрія. Авторитет Москви зріс. 1392 році. До влади у князівстві Литовському приходить відовт. Вітовт. Вітовт, добре розуміє, що діяльність Володимира Ольгердовича може привести до розлаву Литовської держави. І тому у 1394 році він, як тоді казали, виводить Володимира Ольгердовича з київських князів і призначає там свого намісника. Кінець надії перший антракт до 1440 року. В антракті помирає великий вітовт. Це 1430-й рік. Казимір повертає Києву удільний князів. Боляри задоволен. Князем у Києві стає син Володимира Ольгердовича Олександр чи Олелько. І так надія друга Олелько і Олелькович. Князь Олелько Володимирович був теж прихильником Москви. Ще так дружиною його була княжна Анастасія, онука Дмитрія Донського і вітом. Але князював Олелько спокійно, в усьому слухався литовських панів. Князь Олелько Володимирович тихо помер у 1455 році. Великий князь Литовський Казимір, що на той час стає королем польським, призначає київським князем Семена Олельковича. Михайло ж отримує князювання у Копиллі. Князь київський Семен Олелькович. Виховувався при дворі московського князя. Угу. Але був одружений з донькою колишнього регента при Казамірі Яна Кахтовта. Як нащадок Вітовта і Дмитрія Донського, Семен Олелькович знатністю мав більше прав на великодержавний престол, ніж будь-хто з литовських бояр. Тому литовське боярство, намагаючись розірвати унію Литви з Польщею, кілька разів робило спроби проголосити його великим князем. Король Казимір був здібним політиком, коли йшлося про владу. У 1470 році вмирає київський князь Семен Олелькович. Король Казимір на вимогу литовських бояр призначає намісником Києва боярина католика Мартина Гаштурда. Кияни благають собі князем чи Михайла Олельковича, чи Казимірового сина даремно. Гаштурд силою зброї входить у Київ. Ітописець. Записав про 1471 рік. І от сель на Києві князі пересташі биті, а вмісто князей воєводи Насташа. Ось так відгукнулася для Києва, об'єднавча місія митрополіта Кіпріяна на Русі. Все кінець другої надії. Як це могло статися? У 13 столітті Литва, невеличка язицька держава, коріне населення, яке вклоняється Сонцю, воді, деревам, за одне століття без особливих кровопролит насильства вже посіла величезну територію дев'ять десятих, яких складали землі України, Росії. Білорусі у тебе у начерку є монолог кіприяна щодо його намірів у справах з Москвою, де розум є? Там не потрібна сила, а глупство неспроможно зазирнути за дзеркало подій і осягнути, що зараз. Діється як треба щоб було, тобто ми українці. дурні? це ваша драма не драма, Трагедія. Трагедія. Бо ви. Ще й досі незрозумілий. Треба гнати тих князів та бояр, що дбають тільки про свої власні інтереси. А надія. Надія. А вона в народі України. Пам'ятаєш з кінця 15 століття почала. Формуватися і усвідомлювати себе нова сила, що вивела Україну з болота байдужості до власної долі. А, козачина! то минуле. А сьогодні, а завтра. Ну, поживемо, побачимо. Я буду молитись.